Ну, що я хочу сказати, друзі, воно того було варте. Ох, ніфіга собі! М860 крекер із оцією прикольною штукою магазинне живлення. Так, і флешка Нестора, звичайний пристрій. Вирізблено неохайний напис Нест. Містить креслення для покращення зброї. Ніфіга собі.
Сам ти, може, і головатий, а от схема твоя лайно. Робити будемо по-дорослому, затямив. Разом зі сміттям МДішним викидаєш сканери. Хлібалом сильно не відсвічуєш. Потім дигери відкопують сканери зі сміття і відносять у лабіринт. Від радіації вивітрити. Артефакти, що радіацію поглинають, сам піджену. Кількох зальотних стопнути не проблема. Як припинять фонити, відправлю паяльника пошаманити з фаршем. Як обговорювали. Ну, а там уже сканери по печерах у розкопі розкидаємо і будемо клієнтам координати скидати. І ще раз, головне самим не світитися. Затямив? Сподіваюся, що затямив. Ти ж цей <laughs> мужик головатий.